Отже, Дональд Трамп прибув на Аляску, де відбудеться раунд переговорів з Путіним. Американський борт номер 1 приземлився на летовищі військової бази Анкориджа трохи раніше, ніж анонсували. До того журналісти, літак сів близько 21:30 за Києвом. А от літак Путіна, і ми це бачимо завдяки прямій трансляції, наблизився до червоної доріжки лише кілька хвилин тому. Медіа вже чекають, але президенти поки що свої борти не залишали. Раніше планували, що зустріч Трампа і Путіна спершу відбудеться віч-на-віч. Втім, Білий дім повідомив, що формат буде трохи іншим. Зустріч відбуватиметься на рівні делегацій по троє представників від кожної країни. Президент США візьме з собою на перемови, наприклад, державного секретаря Марко Рубіо і спецпосланця Стіва Віткофа. А кого візьме Путін, поки що не зрозуміло, але раніше до Аляски вже прибули глава російського МЗС Лавров і спецпредставник країни-агресорки Кирило Дмитрієв, а також кілька чиновників. І нагадаю, що зараз ми бачимо пряму трансляцію з американського штату Аляска, з Анкориджа, з об'єднаної військової бази, де приземлились вже два борти номер один, російський та американський. Нагадаю, що Путін летів сюди з Магадану, а президент Трамп зі своєї резиденції, і ще перед вильотом, який політ загалом тривав Трампа близько 7 годин, сказав, що в перші кілька хвилин він зможе зорієнтуватися, чи буде вдалою зустріч з Путіним. Наразі цієї зустрічі немає, але, очевидь, вона має відбутися вже за кілька хвилин, коли президенти обох країн, ймовірно, навіть одночасно залишать свої борти і ось там на червоній доріжці зустрінуться. Нагадаю, зустріч сама відбуватиметься на військовій базі Елмендорф Річардсон. За попереднім планом стартувати вона має о 22:30, тобто буквально через півгодини. Біля бази, як ми вже бачили, від самого ранку за часом Аляски, зараз там приблизно 11 ранку, там мовлять провідні світові медіа. Трамп, нагадаю, заявляв перед цими переговорами, що хоче бачити швидке припинення вогню. Його цитує канал Fox News. Або переговори пройдуть дуже добре, або я швидко поїду додому, казав Дональд Трамп. Там на Алясці працює і знімальна група ТСН. Впродовж цього випуску ми чекаємо на зв'язку і нашу спеціальну кореспондентку Ольгу Кошеленко, яка висвітлюватиме саміт президентів. Ну а зараз відчинилися двері в російському борту номер 1. Ймовірно, зараз російський диктатор спускатиметься по трапу. Хто його зустрічатиме, наразі невідомо, але це відбудеться буквально з хвилини на хвилину. Усі очікуємо.
Ну і так, і додам, що президент Трамп на борту свого літака перебуває вже хвилин 45, майже півгодини з того часу, як літак приземлився отут на військовій базі. За попереднім планом оголошували, що Трамп ймовірно залишить свій літак і зустрічатиме Путіна біля трапу його борту, але ось наразі двері російського літака відчинилися, а американський борт номер один поки без змін з зачиненим люком. Літак Трампа, якщо точно говорити, то сів близько 21:30 за Києвом. Літак Путіна наблизився лише кілька хвилин тому. Ну і поки ніхто не залишав із президентів своїх бортів. Ще раз наголошую, що попередній сценарій був спершу зустріч тет-а-тет лише за участі перекладачів Трампа і Путіна, потім зустріч 5 на 5 за участі делегації, але перший етап вже змінено, не буде зустрічі один на один, одразу перейдуть до зустрічі делегацій по троє представників від кожної країни. З боку Сполучених Штатів це буде державний секретар Марко Рубіо і спецпосланець Стів Віткофф, який багато разів зустрічався з Путіним впродовж останніх місяців, і, зокрема під час підготовки до цього саміту. Ну а зараз, як я і анонсував, кореспондентка ТСН Ольга Кошеленко, яка працює на Алясці, долучиться до нашої розмови. При цьому і далі будемо дивитись за літаками президентів Сполучених Штатів і Росії, аби не прогавити момент, коли вони вийдуть на трапи. Олю, якщо ти мене чуєш, розкажи, які у вас новини, чи серед журналістів вже очікують виходу президентів і того, що перемовини почнуться вчасно о 22:30, як і планували.
Та, Святе, звичайно, всі очі зараз прикуті до військової бази, де сіли два президентські літаки. Спочатку приземлився Air Force One президента Сполучених Штатів, але Трамп не виходив, очевидно, очікуючи, поки сяде літак Путіна. Згодом приземлився російський літак, і зараз вони обидва перебувають на летовищі. І, як очікується, президенти мають вийти одночасно і привітатися на землі. А зараз там розстелена червона доріжка, і вздовж неї також вишикувані чотири винищувачі F-22. Це така створена картинка. Попереду подіум, на якому написано «Аляска 2025». І, очевидно, Там і має от відбутися це рукостискання і перші хвилини зустрічі. Як говорять очевидці, також коли вже літак Путіна рулив по злітно-посадковій смузі цієї військової бази Ельмендорф, в повітрі також пролетіли чотири винищувачі F-22 із шаленим звуком, як і мають летіти винищувачі. Очевидно, вони супроводжували путінський літак, поки він перебував у повітряному просторі над територією Сполучених Штатів Америки. Ну і справді, одна із останніх новин, яка з'явилася, формат зустрічі було змінено із 1 на 1 на 3 плюс 3. З американського боку, окрім президента Дональда Трампа, також буде брати участь. Так, зараз мені підказують, що виходить зараз президент Сполучених Штатів Дональд Трамп з літака. Колего, напевне, давай поверну тобі слово. Ти краще бачиш трансляцію. Зараз, будь ласка, розкажи, що там відбувається.
Так, справді, щойно відчинились двері американського борту номер 1, і Дональд Трамп спустився по трапу. Він прибув сюди на летовище раніше, але 45 хвилин, приблизно 30 хвилин 45 не виходив з літака. І зараз він прямує у напрямку ось цієї розстеленої червоної доріжки, про яку ти згадувала, де далі є великий напис «Аляска 2025». І, очевидно, Трамп, як ми і говорили, за попереднім сценарієм зараз прямуватиме до трапу літака, на якому прибув Владимир Путін, і вже там зустрічатиме російського диктатора вже на американській землі. Зараз ми це бачимо наживо. Ось Трамп наближається у червоній краватці до червоної доріжки, але Путін вже теж крокує червоною доріжкою. Очевидно, як він виходив з літака, камери опустили, і зараз, швидше за все, вони вже зустрінуться ось тут посередині на червоній доріжці. Сигнал з Путіним наразі зник, не показують нам наші колеги. Нагадаю, що цю трансляцію ми отримуємо від міжнародних агенцій, тому виходимо з того, що бачимо на своїх екранах. Ось Владимир Путін, ось Дональд Трамп. Судячи з усього, вони рухаються один одному назустріч, і зараз буде рукостискання президентів, після чого вони вирушать вже на військову базу, де і мають розпочатися їхні переговори. Прямують разом червоною доріжкою. Отже, зустріч відбулась. Президенти прибули вчасно і, очевидно, вчасно розпочнуться і переговори Трампа і Путіна. Трамп, зокрема, ось зараз віддає честь американським військовим, які зустрічали їх. Нагадаю, все
Stop killing civilians.
Запитують, як мені вдалося почути, здається, запитали Володимира Путіна, коли він припинить вбивати цивільних, на що російський диктатор вдав, що він не чує, показав на вухо і попрямував далі. Ось така була спроба поспілкуватися з учасниками саміту, але, очевидно, всі відповіді на запитання вже після переговорів. Отже, вже сіли до автомобілю президенти Сполучених Штатів і Росії. Зараз вони вирушать до місця зустрічі і переговорів. А зараз повертаємо слово Ользі Кошеленко. Олю, отже, знову до тебе. Що у вас, яка в тебе є нова інформація, що відбувається?
Святи, отже, зараз президенти вирушають на зустріч, і як спочатку планувалося, це мала би бути зустріч один на один лише за участі перекладачів. Втім, буквально десь близько години тому Білий дім повідомив, що формат змінили з 1 на 1 на 3+3. І зі свого боку Білий дім повідомляє, що окрім Дональда Трампа, з їхнього боку у кімнаті буде державний секретар Марко Рубіо та спеціальний представник по Росії Стівен Віткофф. А з російського боку ми не знаємо, кого вони виставляють, але логічно передбачити відповідники цих двох американських посадовців. Це міністр закордонних справ Сергій Лавров та спецпредставник Путіна Кирил Дмитрієв. Отже, очевидно, вони мають першими зустрітися у кімнаті, де розпочнуться переговори. І вони невідомо скільки вони триватимуть. Уся програма розрахована, що має завершитися до 5 ранку за українським часом, 5 ранку суботи, але будемо, як то кажуть, спостерігати, як воно буде. Ну і вже аналітики аналізують оцю зміну формату з 1 на 1 на 3+3 і розцінюють її вкрай позитивно. Тому що, як говорять тут американські коментатори, усі попередні зустрічі Трампа та Путіна один на один були головним болем і додавали сивого волосся потім команді американського президента, тому що коли зустріч відбувається один на один лише за участі перекладачів, то фактично лише президенти знають, про що вони говорили, ніякі нотатки не ведуться. І потім, як згадують тут американські журналісти, одного разу після такої зустрічі Трамп навіть наказав своєму перекладачеві знищити нотатки, тобто навіть не залишилося нотаток переговорників президентів, нотаток перекладачів, і, власне, про що було домовлено, ніхто не знав. І потім це вносить, ну, певну дискомунікацію у подальші відносини. Тож те, що будуть з американського боку Марко Рубіо, який перебуває, його, в принципі, називають таким республіканським яструбом, говорять, що він більше на проукраїнських позиціях. Звичайно, він повторює точку зору Дональда Трампа, але він все ж таки більше Більше схильний до такої прагматичної і, скажімо, ну, більш-менш проукраїнської позиції. Стів Віткофф – це спеціальний представник Дональда Трампа, і він був 5 разів з початку каденції Дональда Трампа у Москві, їздив на переговори до Путіна, щоразу повертався ні з чим. Ідея була така, що він мав зібрати пропозиції від Путіна, привезти їх у Вашингтон. Потім Келлог, спеціальний представник по Україні, збирав позиції в Києва і теж привозив їх в Вашингтон. Ці позиції мали бути накладені одні на одних і в результаті дійти якогось консенсусу, чого не відбувалося. І Віткофф, в принципі, перебуває на таких більш проросійських позиціях. Ми не раз чули в інтерв'ю, як він повторює кремлівські тези, як він говорить про апетити і права Путіна на окуповані українські регіони. Тож, в принципі, зараз виглядає, ну, що так ситуація більш-менш буде збалансована Рубіо та Віткоффом, окрім, звичайно, президентів на цих переговорах. Колего.
Олю, дякую тобі. Знаєш, що я би відзначив те, що президент Трамп і президент Путін до місця переговорів попрямували в одному автомобілі. Це не настільки розповсюджене явище для таких протокольних зустрічей. Зазвичай кожен їде на своєму автомобілі зі своїми представниками і асистентами і зустрічаються вже на місці перемовин. Тут вони обоє на задньому сидінні, і, як видно було з трансляції, яку ми отримуємо, про щось жваво спілкуються під час руху авто. Тобто, можна сказати, хоча ось ці прямі тет-а-тет переговори Путіна з Трампом і скасували, замінили на формат 3 на 3. Ось зараз неформальне спілкування відбувається саме один на один, без участі державного секретаря і міністрів. І час обмінятися думками тет-а-тет в президентів таки є, а в Дональда Трампа, як він анонсував, є час, аби скласти враження, чи вдасться йому про щось з Путіним домовитись. Нагадаю, Трамп говорив, що за перші 2, 3, 4, 5 хвилин розмов із російським диктатором він складе враження про те, чи будуть вдалими сьогоднішні переговори. Тому цілком можливо, що на місці переговорів він вже прибуде, розуміючи цю ситуацію. Дякуємо кореспонденції ТСН Ользі Кошеленко, яка на Алясці відстежує перебіг саміту, де зустрічаються Путін і Трамп вже не тет-а-тет, як планували раніше, у форматі 3 на 3. Ну а зараз ми, вочевидь, бачимо ту залу, де відбудеться брифінг за підсумками переговорів. Саме так анонсували, що в кілька етапів відбуватимуться переговори, а після чого президенти обох країн вийдуть і розкажуть про те, що відбулось, про те, про що вони домовились журналістам саме у цій залі на військовій базі. І заплановано, вочевидь, це спілкування з пресою. Ну, наразі журналістів тут немає, адже журналісти зустрічали президентів на летовищі.
Ну і зараз ми готові знову передати слово колегам, ведучим 1+1 Наталії Мосейчук, Максиму Сухенку та гостям їхньої студії. А після 23-ї наступний ефір ТСН. На той час зустріч Трампа і Путіна вже має тривати, тож будемо все відстежувати в об'єднаному марафоні. Ну а зараз, колеги, знову до вас.